І так, пане Роман питає. Вітаю, як утеплити плитний, на жаль, фундамент критої тераси, якщо термовставок не було, немає, фінішне покриття тераси дошка. Як розмістити утеплювач, мембрану лаги, забезпечити ухил і вентиляцію дошки? Дякую. Так, пане Романе, от ви у мене спонсор, за що вам велика шана і дякую. Але, на жаль, от якщо ви хочете дійсно, дійсно чітку відповідь, краще мені було б побачити фото вашого будинку, проект вашого будинку, тому що все ж таки, е, ну, там є нюанси, так скажемо. Мені треба подивитися на товщину вашого пірожка, що ви там як можете робити, але я скажу вам так, що якщо у вас є можливість зробити термовставки, зробіть, будь ласочка, зробіть, пане Романе. Ну, не, ви можете стикнутися з тим, що у вас не буде місця, розумієте, просто не буде місця. От давайте я вам надам всі головні основні принципи, а ви вже подивитесь і вирішите, добре? Так, але зробити термовставки – це насправді не, не така велика проблема. Ви можете це зробити недорого, а можете зробити дорого. <laughs> Давайте почнемо, як це відбувається. І так, доволі часто я зустрічаю в будинки на продаж або робляться проекти, і от якщо ми дивимося з вами зверху, вони роблять як? Вони заливають сплошну монолітну плиту і просто от розповідають. Ось тут у мене, значить, буде будиночок, а ось тут у мене, значить, буде тераса. І не слухайте Олександра Васильовича, цього тупенького хлопця, бо він ніколи не будував будинки. <laughs> І погнали. А те, що в цих зонах різний товщина пірожка підлоги, да, а те, що у нас є холодна і тепла зона, треба було кольори поміняти місцями, тепла і холодна зона, ну, вони про це не думають, бо вони жити в цьому будинку не будуть, і чхать вони хотіли. Ось. І тому доволі часто, коли я їжджу, дивлюся будинки на продаж, ну, даю оцінку, да, якості будівництва і витрат, котрі чекають клієнта, котрий його придбає. Оця от помилка, ну, вона, блін, зустрічається писець як часто, дуже часто. Як ми можемо виправити? Ну, гарно, якщо у вас є проект і ви знаєте, яке тут армування. Зазвичай це, знаєте, така одна сітка двісті на двісті, там десятка арматура, погнали і на цьому все. Тобто там може бути міцність занадто, і ви можете вийти з положення наступним чином. В зоні, де у вас йде примикання теплої холодної зони, ви просто висверлюєте отвори. Та, вони можуть бути кругленькі, нема ніякої проблеми.
Тобто ваше завдання зменшити переріз. Тобто ми робимо це так, щоб у нас ось тут залишалася арматура. Тому якщо у вас є проєкт, і ви знаєте, де у вас проходить арматура, ви можете це вирахувати. Якщо ви цю арматуру розрізали, нічого страшного там немає. Там немає таких великих навантажень, щоб воно там прямо так не витримало. Якщо там між отворами буде один стрижень, теж, теж в принципі, нічого страшного. Якщо ви ці отвори не будете замовляти алмазну різку, а, наприклад, візьмете звичайну коронку там в діаметрі сто міліметрів під звичайний перфоратор, ну добре, ви між арматуринами десь там можете бетон висверлити по сто міліметрів, просто зробите це частіше. Головне, щоб залишилось частково і бетон, і арматура, тому що саме бетон буде працювати на зріз, на, на поперечний зріз. Чому це бажано зробити? А, чи, чим заповнити? Заповнити ви, ви можете звичайним екструдованим пінополістиролом. Нема ніякої проблеми, трошки більшого діаметру його вирізати. Ну, його не можна той же фрезою вирізати, тому що він буде маленького діаметру. Але ви можете, наприклад, взяти фрезу більшого розміру, більшого діаметру і просто щільно Е П П С туди всунути. Монтажну піну не бажано, бо монтажна піна, вона паропроникна, вона набирає вологу і втрачає теплоізоляційні властивості. Не сильно, але все ж таки втрачає. Тому, враховуючи, що нам треба ефективність, краще екструдований пінополістирол тут використовувати. Можна піддути якоюсь піною монтажною, ну можна десь піддути, якщо десь воно там щось нещільне, щоб якісь сміття або щось туди не потрапляло, як варіант. Але зменшуючи кількість бетону, котрий може передавати холод з тераси в будинок, таким чином ми з вами зменшуємо, покращимо теплі витрати вашого будинку в цьому місці. Ми зменшуємо проблему холодного полу і холодного низа стіни автоматично. Зрозуміло? От. Наступний крок – це товщини. Справа у тому, що ці аболтуси доволі часто заливають плиту в один рівень. І виходить так, у мене є вебінар, де я вже це показував, що отут внутрі е, використовують Е П П С від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти міліметрів, у кого на що вистачає грошей. п'ятдесят міліметрів – це у нас нормативний мінімум, а максимум, будь ласка, більше. Ось тут ви, наприклад, зробили термовставки. Таким чином. І ось виходить так, що у вас отут є е, поріг, да? Ви набираєте пірожок підлоги. Упс, вибачте, друзі, не в, не в той бік я намалював.
Так, щоб було ще точніше, отвори у нас будуть десь ось тут, в цьому місці. Значить, тут у нас вулиця. І ось виходить так, що коли ми починаємо набирати з вами терасу, там є декілька варіантів влаштування. По-перше, якщо аболтуси забетонували під терасу повністю плиту, це трошки западло, ми так також раніше робили і заморочувалися, і закладали в проект наступне рішення. Коли у нас йде монолітна плита, вона бетонується з ухилом обов'язково, потім на неї вже робиться гідроізоляція, і вже на гідроізоляцію ми встановлюємо регулюємо опори. От, е, і коли ви подивитесь кошторис по терасній дошці, ви побачите, що оці регулюємо опори, вони ставляться доволі часто. Тобто десь там з кроком чотириста міліметрів, і з-за цього це дуже сильно б'є по бюджету. Зараз ці регулюємо опори, вони трошки дешевші, але все одно, ну, по бюджету вони б'ють, бо їх багато. На ці опори потім вкладається лага десь сорок міліметрів товщиною, і потім вже на лагу вкладається сама терасна дошка. І ось виходить так, що із-за того, що у нас є регулюема опора, плюс сорок міліметрів лага, плюс сама дошка, ми виходимо на оцей от мінімум, ну, десь сто міліметрів. Бачите? сто міліметрів. І виходить так, що всунути сюди велику кількість утеплювача ви не зможете. А утеплювача там повинна бути, якщо ми дивимося на сучасні нормативи, мінімум сто п'ятдесят міліметрів екструдованого пінополістиролу. От саме тому треба бажано зробити оці термовставки. Зрозуміло? Наступне. Наступне, ми можемо з вами робити вставки, але замість оцих регулюємих опор, наприклад, якщо ось тут ми робимо з вами примикання, зробили гідроізоляцію, а потім вкладаємо утеплювач екструдований піно, блін, екструдований пінополістирол, то, наприклад, замінити оці регулюємо опори, котрі пластикові, холодні, ми можемо щільним пінопластом щільністю сто п'ятдесят кілограмів на метр кубічний. Це може бути Хірш-Парацель, Тріатерм, тобто в Україні декілька виробників цього пінопласту, і ви можете використати під ваш розмір. Якщо один виробник дає це планки, ви можете набрати висоту, то, наприклад, Хірш-Парацель, вони дають пінопласт доволі великий. Да? Ось. Ось, бачите, він отакого перерізу, доволі великого. Іде в таких от, здається, вісімдесят сантиметрів такий брусок. І ви от можете нарізати його тої висоти, котра вам потрібна. І під опору, під вашу лагу його використати. Тобто це теплий матеріал, він дуже міцний, от я його тисну е, пальцями, хоча я такий, ну, нормальний хлопець, от, е, слідів не залишається. Тобто це доволі щільний матеріал, котрий ми можемо підганяти під нашу висоту.
Якщо ви його будете використовувати біля порогу з дверями, ви прямо на, на нього можете класти навіть терасну дошку. От прямо на нього. Вздовж будинку покласти цей брусок, да, вирізати нужної вам товщини. Можна струною, можна пілкою. Жу, вибач, малиш, вискочила, я зашебуршав. Вона дуже така нервова вже у мене. Малиш, вибач, все, іди, лягай. От, е, тобто, завдяки цьому ми можемо заграти. Тому ми дякуємо всім українським виробникам за те, що вони надають нам таку можливість. Значить, от в цьому місці ми можемо використати оцей от брусочок як опора вже під нашу терасну дошку. І от тут от вже наша терасна дошка, вона от може лежати на нужній нам висоті. Ну, а тут от далі може бути брусок, може бути ваші оці регулюємо підставки там і так далі. Але біля дверей ми ставимо брусок і е, плюс ще можемо ставити утеплювач. Можемо в утеплювач, в екструдований пінополістирол просто врізати і наші регулюємо опори, тому що вони вже будуть на відстані, і тому, в принципі, ми можемо десь врізати, або, якщо гроші дозволяють, можемо використати цей же брусочок ось тут, як вставки в вашому утеплювачі. Тобто ріжемо під нужний наш розмір і на цьому все. Пінопласти не бояться води, тому якщо навіть там буде потрапляти якась там вода, ну якоїсь там такої проблеми не буде. В будь-якому випадку ми можемо з вами вифрезерувати, тому що екструдований пінополістирол, він вкладається з зазором десь десять міліметрів, тому що це терасна дошка, все ж таки вона повинна грати, то от між дошками ми можемо вифрезерувати паз під кутом. Звичайна циркулярка <laughs> навіть. Або паяльником, до речі. Тобто, якщо ми дивимося зверху, у нас іде дошка, дошка, і в цьому місці нам треба зробити, щоб ми водовідвід зробили. Все. Далі ми потрапляємо на гідроізоляцію і відводимо. Справа у тому, що відвести воду нам буде доволі важко. Чому? Тому що якщо вони забетонували цю плиту в горизонті, тобто вистачило їм розуму, то вам треба робити стяжку з ухилом. А виходить так, що мінімальний кут нахилу – це десь три відсотки. І якщо ви візьмете, подивитесь на терасу, у вас може виявитися така ситуація. Тут закінчується будинок, і тут йде тераса. Може вийти так, що при формуванні ухилу ось тут біля дверей, двері, там, де у нас двері, ось так підніметься оця от стяжка ухилоутворююча, і в результаті у вас навіть не залишиться місця для утеплювача.
От тому і треба дивитися ваш проєкт повністю і тоді вже вирішувати. Тому в наших проєктах ми зараз під тераси не робимо монолітної плити. Її немає. Тому що нема плити, нема проблеми з водовідведенням. Там робиться просто дренаж, є окреме відео, де я це розповідаю. Тому подивіться, будь ласка, оцим от ухилом, що, що вам і як робити. Далі, наскільки нам треба створити ухил? Ну, в нашому кліматі треба. По-перше, у нас буває так, що сильний вітер і дощ, і він забиває на терасу. Буває, намітає сніг, і потім він тане. Ну, вночі намело, а вдень плюс, і він починає танути. І якщо ви не будете відводити воду, дуже швидко воно може, вона може підтанути, замерзнути, щось там розірвати, поламати і так далі. Тому, звісно, нам ухилоутворюючу стяжку треба робити. Ну, нема можливості її зробити. Ну, тоді можна розглянути систему сніготаяння. Тобто між лагами, між опорами вкладається, якщо ми дивимося зверху, тут ми робимо з вами систему утеплення, а тут у нас з вами і тут опори. Да? В такому випадку ми можемо між опорами, ось тут розкладається кабель для сніг, сніготаяння. А, пардон, не в тому напрямку. От розкладається кабель, і для, для того, щоб підігрівати, коли туди потрапляє сніг, наприклад, щоб він стікав між лагами і уходив от сюди, в цю сторону. Для того, щоб він там не накопичувався. От. Тому що ці качельки замерз відтанув, от, от воно найбільше руйнує. Ще один варіант капітальний. Так, отбойний молоток. <laughs> Демонтаж. Ніхто не відміняв. Ще один варіант – змиритися і відмовитися від терасної дошки. Ну так, робіть керамічну плитку. Тому що з плитки ви воду можете відвести. Тоді вам треба буде утеплювач, стяжка і плитка. Ну, гідроізоляція бажана і плитка. Тобто, от вам декілька варіантів. Зону утеплення в усіх варіантах ви робите, ну, окрім демонтажа, звісно. А, ні, там, де демонтаж теж. Цоколь утеплювати треба буде, цокольну частину. Тобто, отакі от варіанти. Термовставки, утеплювач, заміна стійок, ухилоутворююча стяжка і підігрів для відводення снігу, перехід на плитку керамічну зі стяжкою на оздоблення тераси і демонтаж як крайній випадок.